Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить два мільйони сто сімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. десять, двадцять п'ять, сім, тридцять чотири, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, сорок один, дев'ять, шістдесят сім, тридцять, шістдесят чотири, вісімдесят, три, двадцять п'ять, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, двадцять чотири, тридцять два, сімдесят два, п'ятдесят два, сорок п'ять, сорок три, дванадцять, двадцять три, п'ятдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!